Мені нині тупо дзвонили цей, питалися, бля, чи я замовляв бампер, потім ще якась тьолка подзвонила, питалася, чи я, типу, замовляв щось.
В натурі?
І ще, тупо, бля, нині чотири рази до мене дзвонили.
А чо?
Я два рази підняв трубку, два рази проігнорив. Даже, коротше, я думаю, до мене хтось дзвонить, дзвонить, я, коротше, думаю, бля, навіть не дивлюся.
А що замовляли?
Коротше, перший раз замовляли спойлер на сімерку. <laughs>
<laughs> Я ж типу спойлер на сімерку. Ну,
Да, таке. А другий
А
а далі.
раз просто.
потім що?
А потім просто подзвонили і, типу, спиталися, чи, типу, ну, чи я Колбаєв Петро, я кажу так. І, типу, вона каже, ви замовляли, і хотів, типу, хоче щось сказати, я зразу кажу, ні-ні-ні, і я вибив. <laughs>
А потім ще.
А потім, коротше, до мене дзвонили, і я навіть не дивився, хто тут дзвонить, і просто трубки не брав, просто ігнорив телефон. І, кажуть, це мама дзвонила, я трубки не брав.
<laughs>
<laughs> І потім, коротше, ще раз до мене два рази вже, я вже, типу, два рази дзвонила, я вже подивився, хто дзвонить, далі з ним дав мій номер, трубки не брав.
Головне, що від мами не брав трубку.
А це по-любому, да, це по-любому хтось знайомий, бо, типу, номер телефону мій вели і, типу, в Збараж написали, знаєш.
Ну да.
Типу, навіть якщо б по приколу, типу, якийсь на рандом номер, то там би не написали, що з Бараша, так то хтось знайомий. Або, думаю, або ти, або